Покидати рідний дім. Важче на все. Їхати у чужу сторону, як ото кажуть. Там уже привик, жив там все время. А не хотілося їхати. Но при таких обстоятельствах, якщо кожну ніч із самольотів бомби кидають, дуже тяжко.
п'ятнадцятого числа ми виїхали. А чому? Того, що там невозможно. Там же ж бомбить вже, вже даже вообще страшно. Ні спати страшно. Летить над, над головою, отак все движеться. Ну, взяла передіться, в основному передіться, зуби почистить там, взяла мило, взяла оце, що, що основне. І все. А тут усе, да, он повно всього. Дають усе і годують, і постіль м'яку дають, і вкритися є чим. І, ну, довольні. Отак. Усім.
Приїхали, тому що почалася страшенна бомбіжка, повибивало вікна, двері, і там, ну, ну, в общем, вже жити далі не, не можна було. Не можна. Кожен день стріляли нина, град той. І спиш, спиш, вікна дрожать, ну вже діватися було нікуди. Я одинока.